Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Леве, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що я хочу сказати про планету Меркурій, яка третього квітня змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас десятий сектор. Про що нам говорить десятий сектор? Це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. І, можливо, у вас зміниться статус в вашому житті, або будуть зміни в вашій кар'єрі. Наприклад, це може стосуватися і бізнесу, і кар'єри. Наприклад, ви, може, захочете відкрити ще один магазин, якщо ви працюєте в цій сфері, або у вас буде підвищення на вашій роботі, де ви працювали раніше. Якщо ви там, наприклад, були менеджером, вам, вам поставлять, вас поставлять топ-менеджером, або, може, вас переведуть е, працювати на новий офіс, і це будуть кращі умови, які у вас були попередньо, і, відповідно, і вища зарплатня. Ще хочу сказати, що період з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня починається період ретроградного Меркурія, і він буде у вас в десятому секторі, про який я говорила попередньо. А про що говорить ретро Меркурій? Це завжди про те, що вже було в минулому. Наприклад, вас по роботі можуть вам зателефонувати клієнти, з якими ви вже працювали в минулому, або можуть вам е, е, зателефонувати, наприклад, роботодавець, з якого ви працювали раніше, декілька років назад, і запросити вас на якийсь проект, з яким ви разом вели співпрацю. Або може, це може бути якась міжнародна компанія, яка вам запропонує там приїхати теж, ну, попрацювати, наприклад, на сезон, чи в такому плані. Або е, вам може там зателефонувати в цей період ваш колишній чоловік, якщо для вас це актуально, а чи колишня дружина, і запропонувати зустрітись і так далі. Е, от. І також, е, взагалі, в цей період, е, квітень-травень, може змінитися ваш статус. Наприклад, ви е, була, були заміжні, розлучились, або були незаміжні, вийшли заміж. Ну, але якщо у вас є такі плани, то краще це робити до двадцятого квітня, тому що там ще буде період коридору затемнень, про який я розповім далі. І ще що не варто робити, коли Меркурій ретроградний. Тобто робити все, що ви робили попередньо в минулому, класно, але починати робити щось нове з новими людьми, то щоб ви розуміли, якщо ви це почнете робити, то, ну, це буде ненадовго, або е, скоро якби закінчиться, або е, ну, тобто це не буде мати тривалий ефект. Отак.
Е, і е, ще хочу сказати, що в цей період не варто е, ну, підписувати відповідно нові документи, що стосуються вашої роботи, кар'єри, тому що у вас якраз в десятому секторі е, знаходиться е, Меркурій, і там з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня він буде ретроградний. В цей період нічого нового не варто підписувати. Це ще стосується і документів, договорів куплі-продажу на квартиру, на е, автомобіль, якщо були такі плани, на техніку. Тобто щось нове купувати не варто. Наступне, що хочу розказати, це про повний місяць, який відбудеться шостого квітня в знаці Терези. А це для вас третій сектор. Третій сектор, який відповідає за документи, за транспорт, за поїздки, за спілкування. Тобто це все про завершення якогось етапу. Наприклад, ви прийняли рішення, що з якоюсь людиною не хочете спілкуватися, припинити спілкування. Це може бути і особисте спілкування, це може бути і ділове спілкування, це може бути, наприклад, ви їздили часто в поїздки, така у вас була робота, що вам, ну, наприклад, необхідно було добиратися в інше місто, і ви натратили, тратили на це годину часу там, чи більше на просто на дорогу. То зараз у вас цей період закінчиться, ви вже будете працювати просто в себе в вашому офісі, в вашому місті, наприклад. От, це може бути так само, що ви, наприклад, вирішите продати свій власний автомобіль, то це добре робити по цьому повному місяці. Типу, захочете собі купити новий автомобіль, але новий автомобіль краще вже тоді купляти або до двадцятого квітня, або вже десь там з середини травня, навіть там з вісімнадцятого травня, <laughs> щоб він вам добре служив просто довго. От, для цього я говорю. Е, ось, і наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, яка одинадцятого квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас буде одинадцятий сектор. Це сектор, який пов'язаний з інтернетом, е, і з друзями, і з тим колективом, е, де ми проводимо багато часу. Наприклад, як я говорила попередньо, що у вас може бути зміна роботи, і що ви там, наприклад, їздили довго на роботу, і цей період закінчиться там шостого квітня, а зараз цей період, що ви працюєте онлайн і е, вам не треба там ходити, наприклад, на офіс. Е, от, е, тому що Венера взагалі, якщо Той сектор, в якому знаходиться Венера, вона завжди приносить покращення. Тобто, якщо у вас Венера знаходиться в одинадцятому секторі, переходить туди, це означає, що ви познайомитесь з новими людьми, класними, цікавими, будете проводити з ним, з ними час, що у вас з'явиться хороша робота в інтернеті, яка буде добре оплачуватися, типу, і, ну, Венера, в принципі, вона несе такий позитив завжди. Наступне, що я хочу сказати, це про перше сонячне затемнення, яке відбудеться цього року, двадцятого квітня, в знаці Овен, і це для вас буде дев'ятий сектор. Про що взагалі говорить сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це як новий місяць, але яке має більшу силу. Це коли сонце і місяць знаходяться в одному знаці. На даному прикладі це знак Овен, і для вас це дев'ятий сектор. Значить, в цій сфері для вас прийде щось нове. І взагалі все, що відбувається в цей період е- сонячного затемнення, це означає, що це буде надовго. Е, взагалі, е, дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за закордон, за імміграцію, за навчання, за іноземців, за міжнародні контракти. І це означає, що щось нове в цій сфері прийде у ваше життя. Тобто, якщо у вас були плани на переїзд, то, можливо, вам зараз одобрять візу. Або якраз, ну, буде запрошення на роботу, кла-, класна пропозиція. Тобто все, що пов'язано з всім міжнародним і за кордоном. І ще я хочу сказати, що не варто боятись затемнень, тому що затемнення, вони якби більше приносять такі кармічні зміни, які і мали бути в нашому житті, тому що затемнення завжди відбувається по кармічних вузлах. І зараз в лип-, середині липня кармічні вузли змінюють знаки, переходять в ваш дев'ятий і третій сектор, і в найближчих два роки у вас буде багато перемін в цих секторах, і це нормально. І ще хочу сказати про період коридору затемнення, який буде з двадцятого квітня по п'яте, по п'яте травня, адже п'ятого травня буде ще одне затемнення, це вже буде місячне затемнення. Е, от. І цей період коридору затемнень не варто приймати якихось кардинальних рішень, і щоб ви розуміли, якщо ви приймете якесь рішення, ну, там, на переїзд і так далі, то це буде на найближчих декілька років, тому що там кармічні вузли змінюють знак, і в дев'ятий і третій сектор перейдуть на найближчих два роки.
Ще хочу сказати за планету Марс, яка в кінці е, березня перейшла в знак Раки. Це для вас дванадцятий сектор, дванадцятий сектор, який теж пов'язаний з еміграцією, переїздом, з роботою десь дуже далеко, з психологією, з езотерикою, з таро, з цими всіма сферами. І у вас в цих сферах може бути багато активності. Може, ви дійсно вирішите кудись переїхати, поїхати на роботу кудись далеко. І ще по яких сферах для вас буде актуально в квітні місяці, це взагалі сфера чужих грошей, інвестицій. Можливо, вам, починаючи там з кінця березня, хтось почав допомагати, або ви почали отримувати виплати, знаєте, як соціальні виплати, або це можуть бути декретні, або це можуть бути е, пенсія, наприклад, або це може бути якась інша допомога від держави, або це може бути, що ви взяли кредит, або можуть бути інвестиції, або просто вам хтось допомагає, чи, наприклад, у вас дорослі діти вам допомагають, чи навпаки, вам, якщо ви молоді батьки, вирішили допомагати на регулярній основі, тому що е, Сатурн увійшов в цей ваш восьмий сектор на весь рік, ну, взагалі там до двадцять шостого року, на декілька років. І ще у вас там декілька років ще буде знаходитись Нептун теж в восьмому секторі. Тому, тому тема чужих грошей і тема допомоги для вас буде актуальна. От, ще хочу відзначити, це десятий сектор, тому що там у вас і Меркурій весь місяць знаходиться, і ще Уран там знаходиться теж вже багато років, ще буде до двадцять шостого року знаходитись, тому тема кар'єри для вас актуальна. І ще одна тема, яка дуже актуальна буде для вас, це тема сьомого сектору, це взагалі сектор, який відповідає за шлюб. Тому найближчих двадцять років, тому що Плутон увійшов там на двадцять років, ваш сьомий сектор, тому найближчі двадцять років ви точно зміните статус. Якщо ви в шлюбі, ви можете розлучитись, якщо не в шлюбі, можете вийти заміж, тобто статус у вас однозначно зміниться. І це сектор, який говорить про партнерство, тобто <laughs> у вас може бути багато, наприклад, ділових партнерів, або вони будуть змінюватись, або ви будете, ну, самі змінюватись, трансформуватися, і, і ваше оточення буде теж, відповідно, змінюватися. Отакий місяць на вас чекає, Леви. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео.